Це найкраще місце для дослідників діток. Знайте, є воно на світі надзвичайний дитсадок.
А ми ваші вихованці, щоб усмішка вас не згасла. Виховуватись будемо краще, слухняними будемо завжди.
Вихователі неньки, дякуємо за все, за турботу і за ласку, що у серденько цвіте. Один садочок ми ходимо, то ростемо і цвітемо, днем дошкілля вас вітаємо, ми пісеньку співаємо.
Директор чи наші, сам подякується слам. Вона зранку на роботі все турбується про нас.
Дошкілля, гарне свято, у садочку весело малята, ми танцюємо, ми співаємо, працівників всіх привітаємо.
Дякую, скажемо помічникам, їх турботу і старання.
За їх Ви гарненькі
Сіпуненькі, моя такі рідненькі.
для всіх.
А ми це подякуємо дусно нашій сонячній сусбі, і що настрій був хороший, усіх хав, усіх посу.
Лакачі побажання, кожен день вони працюють, наперед на нас пасують. Господи садочку працюють, зробиться видимо тут. Дякую за цей час, ви просто висить каш.
Всі зйомки замок. Скажем спасибі коміленку, потім ми багато їли вітамінів, тому то мало ми хворіли.
Спасибі. Бага.